Так. Доброго дня.
Доброго дня, шановні присутні. Відповідно до графіку засідань постійних комісій з метою підготовки питань для розгляду на позачерговій вісімдесят дев'ятій сесії Ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Із, із п'яти членів присутні три, кворум наявний. На засідання комісії запрошувались представники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного. Всі, хто запрошувались, я бачу, присутні. Прошу під час ведення комісії дотримуватися регламенту. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном, бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний. Він у нас сьогодні складається складається з одного питання про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сто тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є якісь інші пропозиції?
Немає.
Немає, то тоді голосуємо. Три за, рішення прийнято. Дякую. Так. Переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного. Про проект розглядаємо рішення про внесення змін до, про, до рішення номер сімдесят дев'ять, до рішення номер сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ятої сесії Липовецької міської ради восьмого скликання двадцять третього грудня номер двадцять, номер дві тисячі сто тридцять інформує Поєдинок Галина Анатоліївна. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення щодо <clears throat> фінансування заходів місцевої програми, яка яка стосується, що вже не робить, яка стосується заходів оборонного характеру. Дані видатки ми пропонуємо провести за рахунок вільного залишку коштів, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, за рахунок спеціального фонду місцевого бюджету. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання до Галини Анатоліївни?
Немає. Голосуємо.
Тоді голосуємо. Три за. Рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. На цьому питання порядку денного розглянуто. Засідання завершено. Всім дякую, всім гарного мирного дня.